Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що від вас приховано? Загальний розклад. Зміни йдуть у ваше життя, рух починається відносно особистого життя, родинного життя, відносно взаємодії з чоловіком, імператором. І зміни йдуть на краще. Закінчили трансформацію. Якщо ви стояли на виборі, то поставлена крапка. Незважаючи на те, що певний період в своєму житті думали, як бути саме по відношенню до тих негативних дій і саме ситуацій, які відбувалися, ви для себе чітко визначилися відсікти, щоб поставити крапку, саме, можливо, на внутрішньому конфлікті, на обідах, на тому, що прийшов час далі тягнути, можливо, минулі негативні події, можливо, відбувалися зради, але саме негатив, саме те, що внутрішньо робило боляче. Ви прийняли рішення або приймете його відсікти, тому що ви розумієте, що щоб існувати в даних стосунках в щасті, в коханні і в радості, вам потрібно це зробити. Тому що зміни не війдуть в ваше життя, ваше родинне, щасливе життя, якщо ви не поставите на цьому крапку, не відсічете і не будете згадувати саме про ті події, які були колись. Ви повинні чітко для себе саме в даний момент, для того, щоб існувати в щасті, радості, в коханні і взаємності надалі в своєму житті. Проявити мудрість потрібно для того, щоб отримувати результати. Вищі сили вам говорять про те, що проявляйте терпіння. Якщо у вас є питання, якщо у вас є проблеми по відношенню до того, що ви не отримуєте того, чого бажаєте, і знаходитеся в деструктиві. Це може стосуватися і власної реалізації, і фінансового, і матеріального достатку, і почуттів. Спілкуйтесь, взаємодійте. Якщо у вас нема, наприклад, чоловіка, якщо у вас немає родини, все буде, але згодом ситуація проясниться.
Працюйте, навчайтесь, взаємодійте, спілкуйтесь. Шанс ви отримаєте. Про що й говорять вам вищі сили. Проявляйте терпіння. Будьте мудрою людиною. Не знаходьтеся в деструктиві і в дисбалансі. Особливо страхи, тому що все буде по справедливості. Ви повинні це пам'ятати. Ви боїтеся, що ви не зможете досягнути бажаного, здійснити ті мрії, які у вас є. Ні. Все буде по справедливості. Ви отримаєте можливість досягнути бажаного. І в тому числі здійснення мрій. Дякую.